Ну, тяжко сказати, до чого договорились. Я би хотів розділити це питання на дві речі. Я розумію, що для врегулювання вказаного конфлікту в першу чергу повинні були б домовитися представники обох єпархій. Конфлікту маємо більше рік, домовленості зі сторін єпархій ми не маємо і на даний момент. Яким чином врегулювати вказаний конфлікт? Є друга складова. Зрозумієте, що ми не можемо собі дозволити, щоб в Рівненській області була найгарячіша точка стосовно міжрелігійних конфліктів. І по цьому питанню якраз була бесіда з всіма представниками силових структур, яким чином забезпечить спокій в області. І, ну, повірте, що по цьому питанню вживаються всі можливі дії представниками правоохоронних органів. Розглядались петиції двох патріархатів, і я повторю ще один раз, що між представниками двох єпархій спільної позиції знайдено не було.
Сьогодні ми маємо не допустити сутички між двома громадами. Це основне, що ми маємо, я як, скажімо так, представник влади маю сьогодні зробити.
А невже рішення апеляційного суду, яке вже прийняло, ну, визнало за громадою УПЦ право власності, недостатньо для того, щоб вже якось вирішити остаточно це питання?
Ну, це рішення правоохоронних органів. Я не є правоохоронним органом, я є людиною, яка повинна сьогодні забезпечити порядок на території.
Тобто ваше основне завдання – це щоб не було сутичок, такі як були 18 числа, так?
Ну, я думаю, що сутичок не буде. Ми забезпечимо все для того, щоб сьогодні цих сутичок немає.
А правий сектор?
Сьогодні там є як найменша кількість людей, я думаю, що цього ми досягнемо. І основне – знайти компроміс сьогодні з одною і з іншою громадами.
А люди, які зараз знаходяться в храмі, вони сказали, що будуть чекати там, поки не буде вирішення.
Я вчора так само спілкувався з цими людьми. Кожного разу я підходжу до них і спілкуюсь в тому питанні, щоб все-таки це є люди, які знаходяться і без їжі, і без, скажімо, без чаю і так далі. Але ми повинні все зробити для того, щоб забезпечити правопорядок, і ці люди змогли вийти з храму, хоча ніхто не перешкоджає сьогодні їм вийти з храму. Вони хочуть, відстоюють свої права.
В правовій державі, де діють закони, такого бути не може. І де є право власності, не може бути того, щоб якісь сили і силові утиски диктували свої правила. Якщо люди хочуть молитись в храмі, вони мають на це абсолютно законне право. І підтверджене воно вже 3 рази судом. Вони просто не хочуть бачити нашого права власності, розумієте? І навіть, на жаль, якщо рішення суди наразі приймають згідно законодавства України, то органи місцевої влади ці рішення нівелюють абсолютно на свою сторону. Тобто вони його не бачать. Добре, є рішення суду. І що?
Ми прекрасно розуміємо, що в них є свій погляд на цю ситуацію, у нас свій, вони знаходять для себе оправдання своїм діям. А от ми, відповідно, на сьогоднішній день діємо в межах як чинного законодавства, так і канонів Святої Православної Церкви. Сказати щось більше відносно того, що ми можемо досягнути якихось точок соприкосновення, да, це можливо, але в цьому випадку ми повинні базуватися як на канонах церкви, так і фактично на законодавстві України і не на чому більше. Ті, скажімо, лічні амбіції, які іспитують представники Київського патріархату, повинні відійти на задній план, тому що на сьогоднішній день цей конфлікт спровокували не ми. І в сьогоднішній день я ще раз і ще раз повторюю, агресію до Київського патріархату ми не проявляли, але свої інтереси будемо захищати в силу своїх сил і можливостей. Ми повинні зрозуміти, керуючий Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату на сьогоднішній день втратив контроль над цим процесом. Він не може контролювати саму свою громаду, і тому ті лозунги і ті заклики, які були кинуті представниками Київського патріархату для своєї пастви, на сьогоднішній день відіграють отаку от роль, яка допомагає їм бути в такому агресивному стані. Звісно, вони вбачають єдиний метод по дільошки храма, скажімо так, тому що іначе це назвати не можна, почерговість богослужіння. Але ми знаємо, чим це пахне. І практика попередніх часів показала, що у більшості випадків почерговість богослужіння являється першим кроком до того, щоб вони хоч якось узаконили свої права і, відповідно, мали можливість захопити храм повністю для себе. Прикладів по Рівненській єпархії дуже багато. Чомусь ще важливо акцентувати на цьому увагу. Вони говорять про Птичу, про почерговість, про ті інші храми, які вони захопили, де наші священники вплоть даже до того, що погрожували життю і хотіли викинути не просто з храму, але й з села. І там, де зараз будуються малочисленними громадами, хай даже малочисленними громадами, але будуються нові храми, щось там це питання вони не піднімають.
На вчорашній день ми вже склали таку позицію Української православної церкви на прохання голови районної державної адміністрації, на прохання уже представників Київського патріархату, щоб не була загострена ситуація. Ну, ми бачимо, що ситуацію завжди загострюють представники Київського патріархату. От і ми склали такий документ, значить, позицію УПЦ. Ми, громада Свято-Успенської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви села Птича Дубенського району, з метою збереження спокою в селі пропонуємо, щоб релігійна громада Української православної церкви Київського патріархату покинула територію Свято-Успенського храму села Птича, вулиця Львівська, 27А, оскільки згідно рішення Київського апеляційного господарського суду у справі номер 918/585/15 від 2.09.2015 року Свято-Успенський храм належить Релігійній громаді Української православної церкви села Птича. Віряни і священники, котрі перебувають на даний час у храмі без їжі і тепла, покинуть церкву, якщо релігійна громада Української православної церкви Київського патріархату села Птича виконає перелік наших умов. Значить, перше, погодитися на будівництво нового храму, в якому згодом здійснюватиме богослужіння. Громада УПЦ бере на себе зобов'язання допомогти їм у цьому. Другий пункт. Громада Української православної церкви закриває храм на свої замки, проводить ремонт вхідних дверей та огорожі біля храму. Третій пункт. Церкву Державна служба охорони ставить на сигналізацію. Четвертий пункт. Працівники поліції забезпечують охорону церкви. І п'ятий пункт. Київський патріархат зобов'язується у письмовій формі більше не захоплювати та не претендувати на будівлю храму Української православної церкви. Як компроміс, громада Української православної церкви з благословіння погоджується надати громаді Української православної церкви Київського патріархату церковний будинок для проведення своїх релігійних потреб лише на період будівництва нового храму. От коли ми вже склали цей пункт, якби погодили його із єпархіальним управлінням, от, дали можливість ознайомитися і представникам Київського патріархату. Ну і ми мусили зачитати цей документ нашим представникам нашої громади, які вже третю добу перебувають без тепла, без світла, практично без їжі в цьому храмі. Вони заперечили п'ятий пункт, наголосили на тому, що вони вийдуть в тому разі з будівлі храму, коли громада Київського патріархату повністю залишить територію храму.